Велика зала міського палацу культури і творчості Горішніх Плавнів поступово заповнюється глядачами. Серед них чимало дітей різного віку, чоловіків та жінок із квітами і подарунками. Це не дивно, адже за декілька хвилин на сцену вийдуть чиїсь мами й тата, сестри або брати, колеги, аматори театру «Ferrotale». Вони ж працівники і працівниці підприємств компанії «Феррекспо». Відкриється завіса і почнеться магія перевтілення. Цього разу феротейлівці давали виставу «Кайдашева сім'я».
Мотре, покинь мотовило!
Не віддам!
Навіщо тобі, Мотре, це мотовило?
Буду свої починки мотать!
Вона хоче нарізно від нас мотать починки.
Навіщо тобі прясти нарізно? Чи тобі хто полотна не дає, чи що?
Хочу прясти, бо маю право!
«Кайдашева сім'я» – третя за ліком постановка молодого аматорського театру із Горішніх Плавнів. Якщо згадаємо безсмертний твір Нечуя Левицького, то історики і критики здебільшого визначали його повістю, у якій крізь сміх пробиваються сльози, та енциклопедією народознавства. Одвічна проблема батьків і дітей та сімейних стосунків.
А ти, Карпе, краще візьми вірьовку та повісь її в сінях. Ой! Ой! Бо інакше я її повішу.
Та ні, Карпе. Візьми налигача та прив'яжи свою матір до стовпа, як ту скажену собаку. Та хай на неї три дні собаки брешуть.
Та щоб мій синочок, моя кровинушка, та таке зробив зі мною. Ти вкрала його яйця.
Брешеш! Не докажеш!
Сама брешеш, ти вмієш гарно брехати.
Та то ви брешете!
Це ти брешеш.
Стійте! Ідіть ви обидві до бісової матері! Лавріне, ходімо в шинок.
Карпе! Я люблю тебе!
Мої враження неперевершені. Все було дуже класно. Дякуємо всім глядачам, всім колегам, всім е, нашим феротейлівцям, адміночкам. Е, все було дуже класно. Це відчуття е, отак. <laughs>
Яке відчуття мати головну роль?
А, це дуже і дуже м, так е, ой, боязно, але я впевнена, що ми справились.
Да. В першу чергу це дуже відповідально.
Е, да, відповідально.
Якщо дають таку головну роль, дуже відповідальна, щоб не підвести весь колектив. В тебе багато слів, багато сценок, багато різних рухів, і ти мусиш виконати все правильно, бо на таких моментах інші актори можуть трошечки Так би мовити, якщо щось піде не так, то буде важкувато. Але все, слава Богу, все вдалося.
Так, ми відчуття не грали, ми їх проживали. Це е, було дуже-дуже класно. Я надію, що ми справилися, і всім дуже сподобалось.
Да, дуже.
Я так хвилювалась, дуже відповідальна, самі розумієте, роль. Але воно пройшло, на, як знаєте, тільки куліси відкрились, кліпнуло, і куліси вже закриваються. Воно якось, ніхто ж не зупиняє. То те не так, то се не так. <laughs> Тому і дуже швидко, і приємні дуже відчуття, все вийшло, ніяких не, слава Богу, ніяких казусів не трапилось, все у нас пройшло дуже чудово і гладко.
Коли вам запропонували цю роль, це яке було теж відчуття? Це жах, це радість чи, можливо, щось інше?
Це було неочікувано, тому що спочатку моя роль була баби Параски, та, що ходила сплітні, збирала плітки. І, тобто, я спочатку я якось думаю, ну, поки я не бачила сценарія, подивимося, що там за баба Параска. Коли я подивилась, мені хотілося зіграти щось непритаманне мені повсякденній. І тут я читаю сценарій. Така, вона в мене бабка-подстрікательниця. І я ж така думаю, о, ну прикольно. А потім в один день е, я приходжу на репетицію, і режисер мені каже: Віра, ти спізнилась? Клади сценарій на стіл. Я кажу, і до побачення. А він каже, а я вже така, ну, типу, що тоді сидіть? Пішла я до роботи, вдома багато. Е, коли він каже, ні, іди сюди. Дає мені сценарій, я так опускаю очі. Дивлюсь на всіх, кажу, це розіграш. Вони кажуть, ні. Тоді для мене, звісно ж, це було щастя, тому що це і страшно, але це так як виклик сам собі. Тому це було і цікаво зіграти таку жінку, яка керує всіма на світі і все їй треба знати. То, ну, було дуже цікаво.
Робота над виставою тривала майже два з половиною місяці. Термін малий навіть для професійних акторів, що вже говорити про аматорів. Однак феротейлівці впоралися із поставленим завданням на відмінно, вважає режисерсько-постановочна група. Нагадаємо, що із горішньоплавнівцями співпрацюють фахівці Полтавського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Гоголя.
Звісно, все, що від нас залежало, ми все для них зробили. Ми приїздили скільки могли, давали настанови, репетирували, але велика, дуже велика частка їх власного Вкладу сюди, те, що вони збиралися, те, що вони вчили, те, що вони вже знають, який підхід до роботи, що основне, на що звернути треба увагу, яка на кожному з них лежить відповідальність і яка колективна відповідальність. Вони дуже підтримують один одного, як завжди, і третій рік роботи поряд з такими людьми. Вони надихають нас, звісно. Ми приїжджаємо з великим задоволенням сюди, допомагаємо, працюємо з ними. Ми бачимо результат, ми бачимо цей ріст. І наш режисер їм говорить: ви вже професійні аматори. <laughs> Тому вони ще не професійні актори, але вже професійні аматори. Вони мають досвід, вони мають знання ті, які, ну, я вам скажу, не так просто десь дістати. Це тільки в спілкуванні з режисером, його натхнення, його такі поради, тому що це дуже індивідуально. До кожного актора є свій підхід, він знає, кому яке слово сказати, як надихнути. Тому така робота відбулася. Ми дуже щасливі, що дійсно глядач сприйняв цю роботу, що це пройшло на такому е, великому підйомі і емоційному, і все було, все було дуже гарно. Ми в захваті.
У захваті від гри на сцені непрофесійних акторів, працівників і працівниць гірничодобувних підприємств, їхні колеги та керівництво. Вони теж були глядачами цього дня.
Здивований, дуже сподобалося. І дійсно про це думав, коли я дивився виставу, що є ризик. Навіть так, ну, в душі, можливо, шуткував, що є ризик, що будуть запрошувати цих аматорів, які вже не аматори, в провідні ну, театри нашої країни. А нам би не дуже все хотілося. Насамперед, нам потрібні працівники зараз на нашому підприємстві, а по-друге, ми хотілося, щоб ці зірки працювали в нашому місті, щоб це був такий е, добрий, гар- гарний баланс між працею і між відпочинком.
Чи хтось особисто вам сподобався сьогодні?
Мабуть, всі. Я не можу нікого виділити, всі сподобались, дуже цікаво. М- мабуть, жалкую, що багатьох людей не знаю особисто.
Неймовірно дивитися і бачити, як люди перевтілюються, знаходять себе у нових ролях, у нових емоціях, у нових подіях. Тому, ну, це просто чудово. І коли бачиш людину в іншій сфері, це, ну, неймовірна ситуація. Я бажаю всім, хто це відчув, і всім, хто приймає в цьому участь, ну, скажімо, розвиватися і далі. Це той шлях, який людина має знайти і відкривати в собі подальшому.
Загальний результат вистави залежить від різних чинників, а також помічників. Варто відзначити допомогу адміністративної групи із числа тих же феротейлівців. Їхніми руками були створені костюми акторів і декорації. Серед глядачів ми також зустріли майбутнього режисера, студента Харківської державної академії культури та професійну режисерку міського палацу культури і творчості.
Радує те, що у людей-учасників, у акторів, у них горять очі, це найважливіше. І ми сьогодні з Сергієм дійсно отримали задоволення. Дуже приємно. Знаєте, ми працюємо більше з дітьми, А потім будемо їх, мабуть, передавати вже, як вони стануть дорослими, на Феротейл, щоб був у них такий перехід творчий. Ось так. Ну, нам, правда, сподобалося. Дуже радіємо за тих, кого знаємо. Нам сьогодні дуже сподобалася Віра Сивоконь, яка також грає у нас в театрі, в такому новому амплуа, така в неї роль солідна. Вона грала матір хлопців. Кайдашиху вона грала, так, так. От тут така вона хороша, хороша вийшла, дуже-дуже вразила своєю грою. А в цілому великі молодці, класні костюми. Видно, що працює велика команда людей, яким дійсно це потрібно, яким цікаво і які, попри все те, що зараз відбувається в країні, попри, ну, ми всі дорослі люди, ми розуміємо, як нам зараз важко просто навіть психологічно. А люди лікуються, люди витягують себе, витягують нас, тих, хто сидить там вдома, так, чи, чи, чи на роботах, витягує нас у світ, поспілкуватися, усміхнутися і, звичайно, поринути в українську класику.
Мені сподобалось. Не дивлячись на те, що в них ну, було дуже мало репетицій, вони там два з половиною місяці репетирували, і ось такий результат, і чесно вражає їхню, їхня акторська гра. І навіть я помітив, що вони поєднали в виставі пісню і танці, і воно, чесно, ну, вразило. Мені було цікаво дивитися і аналізувати також цікаво було. Ну, класно.
Наймилішими глядачами того вечора були діти акторок.
Мені дуже сильно сподобалось, ніж в фільмі. Мені сподобалось, як мама грала та її, та й Оля. А та чортина.
Чортенятко, так?
Чортенятка.
Мені сподобалось, як вони танцювали, співали, е, грали. Ну, мені кажеться, що всі вони виступили дуже гарно свою роль.
Устами дитини промовляє істина. Черговий тріумф горішньоплавнівських професійних аматорів. Феротейлівці на чолі з засновницею театру Оленою Цебіногою можуть спокійно видихнути. А ми, глядачі, вже чекаємо на нову виставу.
Дякуємо З С У. Слава Україні!